Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Ми дуже часто задавалися і чули питання про те, що чому наші архієреї мовчать. Мовчать, коли твориться в світі така несправедливість по відношенню до нашої Української православної церкви. І я скажу вам, вони мовчали, тому що мають смиріння. Смиріння таке, яке мав Христос на суді Синедріона, коли про нього лунали лжесвідетельства, та він мовчав, не відповідаючи нічого в свій захист. Та коли починають ображати собрата, більше мовчати не можна. Коли собрата на суді доводять до інфаркту, коли ми бачимо, як несправедливо сажають в тюрми архієреїв, коли ми бачимо, як злодійськи захоплюють наші храми та собори, і коли Українська православна церква зажата в тисках. Коли з одного боку захоплюються храми, а з другого боку анексуються цілі єпархії. Та ми бачимо такі питання в коментарях, чому саме сьогодні з'явилося це звернення. І я хочу сказати, що наступив час, коли ми більше не можемо мовчати. Ми маємо захищати нашу церкву. Ми бачимо, що її хочуть зруйнувати з обох боків. І тому сьогодні наші архієреї підняли свій голос на захист цілісності та єдинства Української православної церкви. Тому що Українська православна церква – це єдине, що сьогодні об'єднує наш народ на підконтрольних та непідконтрольних територіях України. Сьогодні Українська православна церква символізує собою Україну, яку сьогодні роздирають на частини. І архієреї не можуть це бачити, як роздирають Христа. Коли сьогодні питаються вигнати Христа з його церкви, коли хочуть з церкви зробити просто інститут, а не живий організм. Я дуже радий, що я служу саме в такій церкві. Церква, яка жива, яка не просто назначає та звільняє і живе як структура, а це жива церква. І церква, яка чує голос свого народу та залишається зі своїм народом, допомагає своїм людям, не залишає їх у скруті та біді. Ми маємо розуміти, що за спинами цих архієреїв, які підписали звернення, стоять священники, а за спинами священників стоїть народ. Народ, який більше не хоче мовчати. Церква сьогодні возвишає свій голос та каже: ми будемо захищати своїх архієреїв, ми будемо захищати своїх священників, ми будемо захищати своїх людей. Нам набридло це знущання. Ми не хочемо бачити, як знущаються над нашими архієреями, доводячи їх до інфаркту. Ми не хочемо бачити, як архієреїв, які поклали все своє життя на розбудовування церкви та єпархії, сьогодні несправедливо знімають зі своїх постів, порушуючи всі канони. Ми хочемо бути під їх омофором до самого кінця.
Ми хочемо бути з тими архієреями, які проходять цей шлях зі своїм народом, претерпіваючи всі скрутні обставини, які претерпіває наш багатостраждальний народ. І ми не будемо мовчати. Ми будемо захищати своїх архієреїв, захищати свої собори та храми. Ми не дамо більше знущатися над нами. Миру всім та добра!